Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ДОБРИЙ, де ми разом з вами готуємо коктейлі вдома. Сьогодні я з вами поділюся рецептом неймовірно смачного та яскравого коктейлю. Але перед продовженням перегляду не забудьте поставити вподобайку. Наш сьогоднішній коктейль – це Раста Шот. Це екзотичний коктейль, який складається з трьох окремих шарів різних кольорів. Назва Раста походить від асоціації з регі, оскільки кожен шар відображає фарби регі прапору – червоний, жовтий та зелений. Це смачний та яскравий коктейль, який часто готують у барах і ресторанах для враження гостей своїм зовнішнім виглядом та смаком. Давайте розглянемо його склад та як його готувати крок за кроком, щоб отримати цей красивий та ароматний коктейль. Для приготування нам знадобиться гренадін, апельсиновий сік та абсент. А ось тепер візьмемо шот і першим шаром нальємо у нього гренадін.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Тепер зробимо жовтий колір. Беремо апельсиновий сік і обережненько наливаємо у шот.
Am I? Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
І останній колір расташоту – це зелений. Його ми зробимо з абсенту.
whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
І ось наш чарівний коктейль Раста Шот готов. Я сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній коктейль. Якщо так, то не забудьте підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового рецепту та кулінарної пригоди. І звісно, дякую за перегляд. Бажаю вам чудового часу та смачних моментів з вашими друзями або рідними, готуючи цей чудовий коктейль. Побачимось у наступних відео.